Чергова брехня. Стало відомо, на які передові позиції літав Шойгу. Нещодавно Міністерство оборони РФ відзвітувало, що Сергій Шойгу перевірив передові позиції російських підрозділів. Візит міністра оборони РФ на передові позиції виявився черговою постановкою. Про це у понеділок, 19 грудня, повідомив проект GeoConfirmed. Там зазначили, що міністр оборони РФ проінспектував угруповання військ окупантів у зоні проведення так званої спецоперації. При цьому російське міністерство оборони повідомило, що Шойгу здійснив обліт районів дислокації військ та перевірив передові позиції російських підрозділів. Проте проект GeoConfirmed з'ясував, що, незважаючи на заяви російського міністерства, на опублікованому відомством відео Шойгу знаходився за десятки кілометрів від передових позицій окупантів. Волонтери проекту вивчили геолокацію місць, які Шойгу оглядає з ілюмінатора вертольота. З'ясувалося, що окопи, які потрапили до об'єктиву камери, над якими пролітав Шойгу, знаходяться на відстані 85 кілометрів від лінії фронту. Міністр оборони РФ перебував поблизу передових позицій, але на півночі Криму, у районі міста Армянськ.